Вітаю всіх! Багато українців, які нещодавно або давно приїхали до Великої Британії, зіштовхнулися з питанням пошуку роботи. Звичайно, усім потрібно будувати своє життя тут, облаштовувати побут або забезпечити свою сім'ю. Англія відкриває всі можливості облаштовувати собі та своїй сім'ї потенційне життя, якщо знати, як правильно цими можливостями скористатися. Сьогодні я розповім вам про шлях від самого приїзду, пошуку роботи і про сам процес працевлаштування у Великій Британії. Якщо ви приїхали до Англії по українській схемі, наприклад, Homes for Ukraine або Ukraine Family Scheme чи Ukrainian Scheme у вас віза, то ви можете отримати ідентифікаційний код, тобто National Insurance Number, який дозволить вам влаштуватися офіційно на роботу, і також ви зможете відкрити банківський рахунок, який вам необхідний для отримання вашої заробітної плати. Нагадаю, що дана візова схема дійсна лише на три роки або на тридцять шість місяців і поки що не веде вас до постійного резидентства, якщо ви хочете будувати своє майбутнє тут. Далі я поділюся, який тип візи обрати, якщо ви хочете залишитися і працювати у Великій Британії. А зараз я розповім, які є варіанти пошуку роботи. Якщо ви ще не знайшли роботу, а кошти вам потрібні зараз, то ви можете скористатися такою послугою, як Universal Credit. Це так звана робоча біржа у Великій Британії, яка допомагає людям знайти роботу, яка їх цікавить. Також, якщо у вас є потреба підтягнути рівень вашої англійської мови, то вони відправлять вас на безкоштовні мовні курси. Або якщо ви не знаєте, як заповнити своє резюме або сі ві, то люди, які можуть вам порадити, як краще це зробити, можуть пропонувати вам вид робіт, які у них є на даний момент. Також, якщо вам необхідна фінансова підтримка, то поки ви не маєте роботи, то Universal Credit зможе виділяти вам певну суму, тобто пільги. Для вас кожного місяця і кожного тижня вам потрібно приходити в основний офіс та ділитися своїми успіхами та пошуком роботи. Примітка така, що сума, яку виділяє дана програма, буде недостатньою, щоб оплатити собі житло, забезпечити всю сім'ю або своє проживання тут. Тож я раджу не баритися з цим, а шукати наступні можливості і починати працювати в Англії. Велика Британія – це держава можливостей, стартапів та нових ідей. Це означає, що тут багато людей і також для всіх вистачає роботи, яку потрібно вміти шукати. Після того, як ви оформили банківський рахунок та ідентифікаційний код, ви можете працевлаштуватися офіційно. І для того, щоб знайти роботу, ви можете скористатися веб-сайтами, на яких розташовані дані вакансії. Визначайтеся, яка сфера вас цікавить, заробітна плата, та починайте пошуки.
Посилання на веб-сайти я залишу під даним відео, куди ви зможете перейти і розіслати своє резюме. Для того, щоб подати свою заявку на потенційну роботу, заповніть резюме, вкажіть свій минулий досвід роботи, вашу освіту, також свої, свій рівень англійської мови і починайте відправляти своє резюме на бажає, на бажані вами вакансії. Якщо ви вже знайшли роботу, вам потрібно також подумати про свій візовий маршрут, від якого залежить подальший розвиток подій вашого майбутнього у Великій Британії. Залишаючись на українських схемах, ви якоюсь мірою забираєте у себе час, то як вони не ведуть вас до постійного місця проживання на сьогоднішній день і перебування у Великій Британії, це не зараховується в той загальний формат до досягнення постійного резидентства і вважається тимчасовим прихистком від війни. Тож, якщо ви плануєте будувати своє життя у Великій Британії, я раджу подумати та визначитися з наступним кроком, який наблизить вас до резидентства. Я рекомендую розглянути такий тип візи, як Skilled Worker Visa. Її тривалість складає п'ять років. З нею ви можете працювати легально, облаштовувати своє життя у Великій Британії. Також вона дозволяє вам отримати постійне резидентство через п'ять років. А це означає майбутнє для вас і вашої сім'ї в Англії. Ви можете її отримати в тій ситуації, коли ви вже отримали пропозицію на роботу в британській компанії, яка схвалена Міністерством внутрішніх справ і має спонсорську ліцензію. Також для того, щоб отримати Skilled Worker візу, мають бути певні умови для вашої праці. Це мінімальна заробітна плата двадцять п'ять тисяч шістсот в рік або десять фунтів за робочу годину. Також лише певні професії підходять для даного типу візи. Список професій є за посиланням на офіційному сайті gov крапка ю кей. Також для цієї візи підходять лише ті компанії, які можуть надавати свідоцтво про спонсорство своїм працівникам Skilled Worker дійсно протягом п'яти років, якщо ви будете працювати з тією ж компанією. Після завершення п'яти років, або якщо ви зміните роботодавця, потрібно буде ще раз подавати на даний тип візи. І вже через п'ять років за цією візою ви зможете подати заявку на постійне резидентство у Великій Британії. Також відома як безстроковий дозвіл на перебування, тобто постійне резидентство. Це дає вам право жити, працювати та навчатися тут скільки завгодно, а також подати заявку на отримання пільг, якщо ви відповідаєте вимогам. Тож, це означає лише те, що віза Skilled Worker є одним із шляхів до резидентства і майбутнього в Англії. Тож сьогодні я вам розповів, як знайти роботу та побудувати своє майбутнє у Великій Британії і також планувати своє майбутнє. Ми допомагаємо з візою Skilled Worker, якщо вам потрібна консультація. Звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти та підсказати, як отримати даний тип візи. Ще хочу наголосити, одною із вимог даної візи – це рівень англійської мови бі один. Тому ж, будь ласка, Підтягуйте свій рівень англійської мови, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо отримати дану візу. Також хочу підсумувати, що даний тип візи – це один із тих категорій, який дозволяє вам вийти не тільки на постійне резидентство, а й досягнути навіть британського громадянства вже через шість років. І саме основне хотів долучити, що даний тип візи починається з того моменту і виводить вас на постійне резидентство, з якого ви вже отримали дану візу. І в п'ятирічний формат або п'ятирічний маршрут до досягнення постійного резидентства не зараховуються ваші роки, які ви зараз проживаєте, чи то за українськими схемами, чи по іншим, будемо так говорити, категоріям. Але на сьогоднішній день це один із тих категорій віз, який виводить вас на постійне резидентство. Додатково, дана віза відкривається не відразу на п'ять років, її можна відкрити також на два або на три роки і потім продовжити на ще два або три роки, щоб загалом було рівно п'ять років. Це кошторисно може бути для вас не таким великим тягарем, особливо якщо ви подаєте разом зі своєю сім'єю, тому що основний заявник подає на візу skilled worker, а ваша дружина чи чоловік з дітьми йдуть як депенденти. І автоматично разом ви отримуєте через п'ять років постійне резидентство. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, розпоширюйте дане відео і підписуйтесь на мої ем, соціальні мережі і канали.